Вітаю, ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра, у студії Мальвіна Карпенко. Сьогодні вночі Російська Федерація обстріляла Криворізький та Синельниківський райони області. Опівночі агресор вдарив з ракетної системи залпового вогню «Смерч» по Синельниківському району, влучив по житловому сектору громади. В одному із сіл пошкоджено житловий будинок, магазин та п'ять легкових автомобілів. Обійшлося без жертв. У Криворізькому районі обстріляли Зеленодольську, Широківську та Карпівську громади. Внаслідок обстрілів люди не постраждали. У селі Кошове Широківської громади зачепило лінію електропередач. Населений пункт залишився без світла. По Карпівській громаді вдарили з ураганів. З людей ніхто не постраждав. До лікарні Кривого Рогу доправили двох людей у тяжкому стані. Це жителі окупованого села Старосілля на Херсонщині, які були поранені російськими військовими під час спроби евакуації. Про це повідомив начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Як розповів посадовець, біля села Довгове російські війська впритул обстріляли мікроавтобус. Двоє цивільних загинули, п'ятьом вдалося евакуюватися до Кривого Рогу, трьом чоловікам та двом жінкам. Двоє з них, як повідомив Вілкул, у тяжкому стані з опіковим шоком. У лікарні Кривого Рогу їм надають медичну допомогу. У Дніпрі виготовляли фейкові медичні довідки про інвалідність для тих, хто не хоче бути мобілізованим. Про це повідомили у Службі безпеки України в області. Ес бе у встановило майже сто п'ятдесят людей, які скористалися цими послугами. Підозрювані двоє місцевих жителів створили так званий кол-центр, через який надходили замовлення від клієнтів. Після отримання заявки організатор схеми особисто зв'язувався з клієнтом та отримував особисті дані, які вносив у фальшиві бланки. Вартість фальшивки була дев'ятсот євро. Підозрюваному в організації оборудки вже повідомили про підозру про незаконне переправлення осіб через державний кордон України. У ЦНАПах нашої області допомагають фіксувати інформацію про знищене або пошкоджене через бойові дії майно. Вже прийняли більше ніж пів тисячі звернень. Про це повідомили Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. У центрах надання адмінпослуг людей консультують, реєструють звернення про постраждалу через бойові дії нерухомість. А ще допомагають подати заяву онлайн через мобільний додаток «Дія». Також розповідають, як правильно збирати інформацію про пошкодження і руйнування будинків.
У Дніпрі команда юристів-волонтерів допомагає українцям, які постраждали внаслідок агресії Російської Федерації, подати скарги до Європейського суду з прав людини. Усі вони будуть розглядатися судом до шістнадцятого вересня цього року, тож юристи закликають не зволікати. Про це розповіла Суспільному координаторка юридичної роботи Олександра Стешенко. І детальніше про це пропоную послухати в сюжеті, який підготували мої колеги.
Ірина – переселенка з Сєвєродонецька. Показує фото своєї зруйнованої домівки у рідному місті. Каже, поїхали звідти ще на початку повномасштабної війни, а про руйнування дізналися вже пізніше.
Дом горів і так вже майже вигоріло під'їздами. Це єдине житло, яке не в мене є. До речі, жити мені ніде більше. І все одно вірю, що ми, мабуть, повернемось колись, переможемо і повернемось додому.
Жінка вирішила подати звернення до Європейського суду з прав людини з надією отримати компенсацію за зруйноване через російську агресію житло.
Ну, я так розумію, це компенсація буде виплачена тільки тоді, коли закінчиться війна, чи буде деокупація нашої області. І тоді Міжнародний суд буде розглядати ці питання. Можливо, це буде не швидко, але ж це обов'язково буде, я в це вірю.
Правильно оформити документи Ірині допомогли юристи правозахисного проекту We Are From Ukraine. Вони надають безоплатну правову допомогу усім, хто має на меті подати скаргу до Є С П Л.
Громадяни звертаються, заповнюють заявку онлайн. Далі з ними зв'язується спершу менеджер проекту, він проговорює з ними питання, які для нас є важливими, але не стосуються обставин справи. Якщо все добре, то тоді справа передається в роботу юристу або юристам. Вони далі укладають договір про надання правової допомоги і збирають докази, готують скаргу до Європейського суду з прав людини.
Олександра зазначає, розгляд справ у Європейському суді може бути тривалим, іноді це займає навіть роки. Врешті заявник може отримати компенсацію за завдану шкоду. Але навіть якщо цього не станеться, сам факт подання скарги до Є С П Л вже важливий для України.
Це документація, документування цих порушень. Провадження в Європейському суді з прав людини є публічним на весь світ. Всі ці рішення, які потім публікуються, відкриті. Це документується на віка, розумієте, будь-хто з будь-якої точки світу може подивитися. І суд є міжнародною установою, він теж є установою Ради Європи, міжнародної організації, які, яка е, теж має знати, що відбувається зараз в Україні. Чим більше люди скаржаться, тим більше це виноситься на світ Божий. Якщо щось сталося, і ми про це нікому не говоримо, ніхто не дізнається, що це порушення було.
Юристи наголошують, звернутися за допомогою у оформленні скарги щодо порушення прав людини можуть усі, хто вважає себе постраждалим внаслідок російської агресії, але потрібно пам'ятати про терміни.
Щодо звернення до Європейського суду є строк звернення, це чотири місяці. Їх треба рахувати з дати порушення. Тому Бажано звертатися одразу, оце ідеально. Як тільки щось сталося, треба звертатися. Зрозуміло, що життя складніше і бувають всякі випадки, і може це бути не одразу, але бажано до цього прагнути.
Посилання на онлайн-форму подання заявки можна знайти на сторінці проєкту у Фейсбук. Олександра Фіненко, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Нагадаю, ви слухали новини на Українському радіо Дніпра. І для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.